І так, шановні друзі, цього разу у нас на огляді акумуляторний пилосос від торгівельної марки PROFI TEC. Модель даного пилососа P H V двісті B L. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний пилосос йде упакований фірмою картонні упаковки від торговельної марки PROFI TEC. В комплектацію даного пилососа входить велика щітка для того, щоб можна було очищати килими. Також в комплектації є кругла щітка, якою зручно чистити сидіння в автомобілі. Так як даним пилососом можна прибирати не лише в автомобілі, а й в квартирі, в комплект входить дві трубки подовжувачі, які виконані з пластику. Довжина кожної трубки подовжувача становить тридцять один сантиметр, а діаметр три сантиметри. Пилосос складається з двох частин – двигун та пилозбірник. Корпус двигуна виконано з пластику, доволі непоганої якості. З лівого боку зазначено логотип торгівельної марки PROFI TEC. В задній частині встановлюється акумуляторна батарея. В місцях з'єднання та встановлення акумуляторної батареї немає ніяких заусениць, що говорить про якість лиття пластикового корпусу. З правого боку зазначено основні технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення. Ручка утримання має обрізійні вставки, що забезпечує комфортне утримання даного пилососу в руці. Сам пилозбірник виконано з прозорого пластику, на якому змонтована втягуюча трубка та всередину вставлений фільтр. Фільтр доволі непоганої якості, корпус, на якому встановлено сам фільтр, виконано з прорезинного матеріалу. Це зроблено для того, щоб фільтр щільно прилягав до корпуса пилозбірника, цим самим забезпечується герметичність пилозбірника, щоб сміття не потрапляло до двигуна. З'єднується пилозбірник з двигуном доволі легко, в нижній частині є паз, а верхній гачок. Тобто необхідно сумістити паз та натиснути пилозбірник в сторону двигуна, і він буде зафіксований. Також в комплектації у нас є гарантійний талон і інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного пилососа до роботи, порядок його експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Для того, щоб можна було заряджати акумуляторні батареї, в комплектацію входить зарядний пристрій, модель якого B S двадцять V. Зверху на зарядному пристрої виходить три контакти для того, щоб здійснювати заряджання акумуляторної батареї. В передній частині знаходяться два світлових індикатори, один червоного, другий зеленого кольору, які вказують рівень зарядженості акумуляторної батареї. Максимальна потужність даного зарядного пристрою сорок ват. Також в комплектацію у нас входить дві акумуляторні батареї, на яких зазначено ємність п'ять ампер годин. В передній частині акумуляторної батареї є кнопка та світловий індикатор для того, щоб можна було перевірити рівень зарядженості акумуляторної батареї. В нижній частині вказані основні технічні характеристики. Більш детальний огляд даних акумуляторних батарей я робив у попередніх відео. Крім того, в комплектацію даного пилососа входить ще одна пряма щітка, якою буде зручно пилососити там, де не буде входити велика щітка. Ну а для того, щоб можна було пилососити у важкодоступних місцях, особливо це стосується автомобіля або в місцях під сидіннями автомобіля, в комплектацію входить пластикова насадка, за допомогою якої можна буде дістати усі важкодоступні місця. З'єднується акумуляторна батарея з пилососом доволі легко, необхідно сумістити направляючі та встановити акумуляторну батарею до упору. Таким чином, в комплект даного пилососа входить безпосередньо сам пилосос, дві акумуляторні батареї, зарядний пристрій, чотири насадки та дві трубки подовжувача. Також хотілося б звернути увагу, що в верхній частині ручки утримання розміщена лампа для підсвічення робочої поверхні. Це доволі зручно, особливо під час прибирання автомобіля під сидінням. По звуку пилосос працює не голосніше, ніж звичайний побутовий пилосос. Для того, щоб від'єднати пилозбірник від двигуна пилососа, біля лампи підсвічування знаходиться кнопка, натиснувши на яку він від'єднається. На цьому у нас огляд акумуляторного пилососа від торгівельної марки PROFI TEC завершено. Дякую всім за увагу.